Микола ХАЛУС, дебютант з України, чемпіон Львівської області, 21-річний боксер в червоному куті проти Володимира Дутова з Молдови, який має базу кікбоксингу, але вирішив перейти в професійний бокс. Він в куті червоному. Українець проти боксера із Молдови. І давайте подивимося на це протистояння двох хлопців, які мають надзвичайно мало досвіду в професіоналах. У Халуса його немає взагалі, тоді як у Дутова один бій, одна поразка, нокаутом у другому раунді. І цей поєдинок насправді починається для нього не найкращим чином. ХАЛУС відразу ж центр рингу займає, відразу ж починає активно працювати, влучати, тоді коли Дутов більш метушливо працює. Якщо й викидає удари, то хаотично вони виглядають, не влучає. Намагається зараз спочатку напрацювати роботу в захисті, але не сказати, щоб у нього вдається пропускати всі удари Халуса повз себе. Класний крос виконання українця. Влучає він чітко в цілі, Дутову не вдається відповідати. Намагається він на ногах працювати, намагається рухати корпусом, але це все дуже легко читає, цьому всьому дуже легко перешкоджає ХАЛУС і лівою збоку влучає чітко туди, куди планував. Гарний старт поєдинку від українця, гарний старт його професійної кар'єри. І зрозуміло, що Дутову необхідно робити висновки. Набагато більш жорсткий українець. І питання тут не тільки в ударах, а й в стійкості його. Дутов опускає руки, розвертається і так, йому дісталося потилиці, але правила професійного боксу вони не дозволяють спину розвертатись до свого опонента. І тут Дутов абсолютно заслужено слухає, як йому рефері відраховує. ХАЛУС передньою рукою влучає, Дутов не може намацати свою дистанцію, махає просто по повітрю. ХАЛУС впевнено продовжує йти на нього і по корпусу працює. Дутову надзвичайно погано, він хапається за руку, натякаючи на те, що в нього проблеми з нею. І чи зможе він бій взагалі продовжити? Другий нокдаун йому відраховують. Жахливий старт бою для боксера з Молдови, який ставав віце-чемпіоном Молдови з боксу, чемпіоном Румунії з кікбоксингу, але ХАЛУС показує, що краще цього всього це чемпіон Львівської області з боксу. ХАЛУС продовжує багато бити. Дутов знову розвертається спиною до нього і отримує абсолютно заслужене зауваження від рефері. Ще більше хвилини до завершення першого раунду. І насправді ХАЛУС може спробувати в цю хвилину вкластися для того, щоб Дутова фінішувати. Вимагає рефері боксувати. У Дутова ХАЛУС. ХАЛУС цього не просить. ХАЛУС просто б'є, б'є, б'є і все. І Дутов знову розвертається. Рефері відраховує йому втретє. І насправді складається враження, що Дутов, ну, варто сприйняти вже це як поразку. Варто сприйняти це як поразку. Рефері дораховує до 10. Не демонструє Володимир Дутов свого бажання продовжувати бій. Класний дебют Миколи Халуса. Розчарував відверто Володимир Дутов. Поганий, поганий бій від нього, абсолютно неконкурентне протистояння. Уникав він поєдинку. Уникав не через те, що боявся, а через те, що настільки краще виглядав Микола ХАЛУС. Він був чіткішим, він був жорсткішим, він був більш наполегливим. Помітна різниця в класі.
Це все було відчутно в ринзі, і Микола ХАЛУС в першому раунді тричі змушує рефері відраховувати своєму супернику. І третій раз, тоді, коли рефері рахує Дутову, дораховує до 10. Це перемога нокаутом для 21-річного дебютанта професійного боксу, для боксера із Львова, який сьогодні у себе вдома робить ось такий важливий крок в своїй кар'єрі, проводить перший поєдинок професіонала, і провів він його більш ніж успішно. Міжнародне протистояння з боксером з Молдови на очах у колишнього чемпіона світу Андрія Котельника. Поки українські дебютанти із своїми завданнями справляються. Ну, судячи з усього, так, були проблеми з рукою у Дутова, але, чесно, будемо відверті, проблеми у нього також були і з боксом. В усіх компонентах переважав його ХАЛУС. І з самісінького початку це не виглядало конкурентним боєм. З самого початку було зрозуміло, що Микола ХАЛУС має своє брати. А насправді те, як поводився Дутов, це абсолютно непрофесійно, абсолютно не по-спортивному відвертатися від свого опонента, уникати бою. Якщо вже ти відчуваєш, що ти настільки поступаєшся, ставай на коліно, відвертатися і йти від свого опонента – це швидше прояв неповаги не тільки до суперника Миколи Халуса, а й до боксу загалом. Миколу Халуса можемо тільки привітати із дебютом. Зрозуміло, що він в гарному настрої, зрозуміло, що є у нього підтримка в рингсайді.
Пані та панове, на другій хвилині 20 секунді першого раунду упевненим нокаутом перемогу здобуває Микола ХАЛУС!